Моисей 40 лет водил своих людей по пустыне, и не могли они никак прийти в землю обетованную, пока не умер последний раб. Вот так вот и у нас сейчас происходит с Украиной. Ну, уже прошло сколько? 26 лет, еще осталось 14, и буде все добре. Товарищи безпосередньо, с которыми я был, то 30 років не пройти в армию.
Дмитро Головко народився у місті Жовті Води Дніпропетровської області в 1970 році.
Ну, человек за тут всяких вещей.
Там закінчив школу, інститут, служив в армії.
А есть же и люди, которые просто пекара, а есть военные.
Потім переїхав у Полтаву. 20 років працює в податковій, має дружину та доньку.
И то есть он уже у него планы есть на
В червні 2014-го отримав повістку в військкомат.
время такое, что надо идти просто защищать.
Вже наступного дня Дмитро добровольцем поїхав у Кіровоград, де формували 42-й батальйон територіальної оборони.
Ну, я считаю, что нет. Но все равно а то, что он пойдет, война кончится, нет.
Через 2 місяці його переводять у Краматорськ.
В Краматорске мы там охраняли аэродром, а также сопровождали конвои, которые, ну, как на БРДМках и на БТРах.
Маючи трьохрічну доньку, добровільно пішов служити у Збройні сили і рік відслужив командиром відділення на Донецькому напрямку.
За 2 місяці Дмитра переводять в Дебальцеве.
С батальона принимали участие ребята, были и на Саур-Могиле, но также рота была, пыталась разблокировать ребят, которые были под Иловайском, но как бы была разбита российскими десантниками.
Він на власні очі бачив, як українські війська здають Вуглегірськ.
И знаю еще, что как раз перед тем, как <clears throat> наши оставили Углегорск, когда, ну, российские войска его захватили, как раз перед этим за 3 дня наш батальон вывели на плановую ротацию. Вошли новый батальон, и этого, видно, ждали. И буквально через 3 дня, ну, заняли Углегорск.
Все, що відбувається на Донеччині, Дмитро називає справжньою війною, а не антитерористичною операцією. Він вірить, що Україна переможе. Костянтин Ехновський, Антон Старишка, Полтавські телевізійні новини.
Це зрозумів.